Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про щедрий осінній урожай. Як ви думаєте, що ми збираємо восени? Так, овочі. Сьогодні на нас чекає зустріч з особливою гостею, яка виростила багато овочів на своєму городі. Привіт-привіт! Мене звати Маша, і я справжня фермерка. Цього року на моєму городі виросло багато смачних овочів, але я сама не встигну їх зібрати, тож мені потрібна ваша допомога. Ви допоможете мені? Тож вирушаємо на город. Ой, чомусь мої всі овочі сховалися. Тож давайте подивимося, які саме овочі тут є. Ось цей овоч довгий і помаранчевий. Що це? Правильно, це морква. Морква росте під землею, а ще з неї можна зробити дуже корисний сік. А ось цей овоч круглий, червоний та соковитий і росте на кущі. Як ви думаєте, що це? Правильно, це помідор. Помідори роблять салати смачними та корисними. Цей овоч червоний, він росте під землею і його додають в борщ. Звісно, це буряк. Цей овоч росте під землею, його часто печуть або варять з нього багато смачних страв. Що це? Так, це картопля. А ось цей овоч зелений, довгий, і його часто їдять свіжим у салаті. Що це? Правильно, огірок. Молодці, ви впізнали всі овочі. Ось який у нашої фермерки Маші на городі виріс великий врожай овочів. Тепер треба все зібрати. Ось у Маші вже є кошик для врожаю, і ми будемо збирати в нього овочі. Але є одна умова. Перед тим, як скласти овоч до кошика, ви повинні сказати, де він росте – під землею чи на землі. Ну що ж, почнемо? Що це? Це морква. Де вона росте? Так, вона росте під землею. Правильно, кладемо її до кошика.
Що це? Це огірок. Де росте огірок? Молодці! Огірок дійсно росте на грядках. Кладемо його до кошика. А ось це що? Це буряк. Де він росте? Правильно, буряк виростає глибоко в землі, і ми його викопуємо, коли він дозріває. Кладемо буряк до кошика. Це помідор. Де він росте? Чудово! Помідори дозрівають на кущах, і ми їх збираємо прямо з гілочок. Кладемо помідор до кошика. А ось це, що виросло на городі. Це картопля. Де вона росте? Правильно, картопля росте під землею. Коли вона дозріває, ми її викопуємо. Кладемо її до кошика. Молодці, дітки! Ми з вами зібрали весь врожай, і Маша тепер має повний кошик смачних овочів. Але зараз наші овочі сховалися у тіні, і ми не можемо їх побачити кольоровими. Наше завдання – допомогти Маші впізнати овочі за їх тінню. Подивіться уважно на цю тінь. Як ви думаєте, що це за овоч? Тінь має круглу форму з листям по боках. Правильно, це капуста. Наступна тінь. Вона довга та тонка, з листям на кінці. Що це? Так, це морква. Наступна тінь. Що це? Правильно, це цибуля. А що ж це за овоч? Він теж круглої форми. Так, це червоний помідор. Наступна тінь. Вона округлої форми з хвостиком зверху. Молодці, це перець. Він може бути різного кольору – червоним, зеленим або жовтим. І остання тінь. Вона овальної форми. Що це може бути? Так, це огірок. Молодці, дітки! Ви чудово впоралися із завданнями і допомогли Маші зібрати її щедрий урожай вчасно. І тепер ми можемо приготувати щось дуже смачненьке. А як ви гадаєте, що найкраще можна приготувати з картоплі, капусти, буряка, моркви та цибулі?
Вірно, найсмачніше, що можна приготувати з цих овочів, це наш український борщ. Це страва, яку люблять і дорослі, і діти. Тому я вже пішла готувати борщ із цього чудового врожаю. А вам кажу до нових зустрічей! До побачення, мої маленькі помічники!